Друзі, вітаю в подкаст-студії Львівського радіо. Сьогодні з нами гештальт-терапевтка, психотерапевтка Мар'яна Бенц. Вітаю вас!
Привіт!
Говоримо з вами про те, як діяти батькам, коли їхній дитині поставили діагноз невроз.
Ну, давайте спочатку, давайте розберемося, що ж таке цей невроз. Ну, якщо е, так більше спростити, то невроз – це є таке психогенне захворювання, яке виникає через дисгармонію у стосунках. Тобто, <clears throat> якщо ще іншими словами, то це нервова система виснажена, і тоді виникають різні симптоми. Чого виникає невроз? Він виникає через те, що в людини, немає значення, це дитина чи це є доросла людина. Він виникає через те, що ми маємо або внутрішньоособистісні конфлікти, або міжособистісні, або одні і другі. І тоді наша психіка дуже надмірно на це реагує, тобто придає великого значення. І коли мова йде про дитину, знову ж таки, ми говоримо про вікову категорію, тому що є поняття невроз в немовлят, в малесеньких, але в немовлят невроз виникає, це швидше такі вже проблеми в родах, проблеми при тому, як народжувалась дитина, як мама виношувала дитину, можливо, там дитина перенесла якісь захворювання. Ми, ми цього обговорювати не будемо. Це лікується лише лікарствами і, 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 і все. А ми будемо говорити зараз про доросліших дітей, де невроз має такий психогенний характер. І якщо дитині ставлять такий діагноз, ну, по-перше, це не вирок, ми взагалі суспільство невротиків. Невроз – це, його ще до війни називали хворобою великого міста. Тобто він виникає через стреси, які ми постійно переживаємо. Тобто наша нервова система виснажується, тому що ми невчасно лягаємо спати, невчасно їмо, мало гуляємо або взагалі не буваємо на сонячному світлі, намагаємося одночасно вирішувати багато проблем, наша нервова система виснажується, і ми отримуємо якийсь збій нервової системи. Та? І як воно проявляється? Воно може проявлятися дуже великим спектром. Як біологічним, наприклад, у дітей буває енурез, дитина може пісятися вночі, та? Або почати заїкатися, або мутизм, взагалі перестати говорити, або дитина починає сіпатися там, якісь частини тіла, око, наприклад, починає сіпатися при неврозі, або м, такі рухи руками чи ногами. Може бути навіть такий Параліч, називається істеричний параліч. Коли це вже переходить так на, на фізику, то, напевно, потрібно якесь медикаментозне втручання, звернутися до хорошого психіатра і поприймати якісь препарати. Невроз ще може проявлятися такими психологічними проявами. Тобто дитина стає дратівливою, перестає їсти, втрачає апетит. Якщо мова йде про підлітків, то в підлітків вже може бути булімія або анорексія. Стає дитина такою істеричною, плаксивою, вибуховою або навпаки депресивною, пригальмованою, пригніченою. І що тоді треба? Тоді треба звертати увагу на стосунки в сім'ї в першу чергу. Тобто, якщо діти – це симптом сім'ї, якщо в дитини невроз, то це, це означає, що в дитини немає контакту або з мамою, або з татом, або з обома батьками, або проблеми між батьками.
Якщо батьки дізнались надто пізно про такий діагноз, чи реально цей діагноз невроз може перерости в щось більше?
А що мається на увазі надто пізно? Що, як, як це надто пізно?
От, до прикладу, батьки зауважують за своєю дитиною, що а, в неї сіпається око, так, і вона надто агресивна, але вони не придають цьому значення. Так? І от дитина росте, і ця агресія збільшується, але для батьків це норма, бо, можливо, вони також так спілкуються один між одним, і дитина десь е, психологічно, візуально та е, сканує оцей е, метод спілкування, та, і вона розуміє, що так повинно бути, і тому вона себе також так поводить. Але, можливо, з часом це можуть бути якісь хронічні захворювання, так, про які, яких можна було уникнути, якби вчасно виявити невроз.
Е, ну, е, можливо, про це, знаєте, складно <laughs> говорити наперед. Е, можуть бути різні, різні моменти, але психіка наша дуже насправді адаптивна. Та, і, і буває так, що людина росте, і, знаєте, є такий склад характеру іпохондричний. Тобто вона починає прислухатися до, до себе, шукати в собі хвороби, болячки. І, можливо, коли вона ще є достатньо молодою, вона на це менше звертає увагу, а потім воно стає такою рисою характеру, а потім вона ходить по тих лікарях, а лікарі її футболять, перепрошую за це слово, від одного лікаря до другого, бо тут нічого не можуть знайти, тут нічого не можуть знайти. Тобто це теж є наслідок такого от невро... може бути наслідком такого, такого неврозу вчасно незупиненого.
Можуть бути складні підлітки, алкоголь, наркоманія, ігрозалежність. Дуже часто сучасні підлітки втікають в ігроманію, в соціальні мережі і живуть там собі успішним життям або не дуже успішним життям. Проблеми в стосунках. Це, це теж звідси, тому що якщо ми не вміємо будувати стосунки в сім'ї, де ми росли, цього треба вчитися. Ну, цього треба вчитися як математики, як письму, як ходити. Ну, так само взаємодії треба вчитися. Поки що в нашому суспільстві не дуже є оця культура вчитися такої взаємодії. Тобто ми вміємо бути ввічливими, але ми не дуже вміємо будувати такі теплі гармонійні стосунки в стосунку в сім'ї. От, може бути таке, може бути багато психосоматичних різних захворювань, які будуть проявлятися в житті пізніше, не одразу. Може бути.
Що мають робити батьки, аби в їхніх дітей не було таких діагнозів?
Ну, в першу чергу, такі батьки мають займатися собою, ходити на психотерапію. Було б навіть добре, якби хоча б хтось один з батьків ходив на психотерапію. Ну, в основному, та? Жінки більше гнучкі, більше мобільні, більше їм всього треба. Це перший важливий момент. Та? А другий важливий момент – все ж таки діти мають мати режим. Лімітований час в соціальних мережах, прогулянки, можливо, якісь гуртки і час на те, щоб понудьгувати. Без гаджетів, без гуртків, а просто зі своїми іграшками, якщо це діти. Та? Тому що якщо це вже підліток, то тоді складніше буде дитину якось організовувати.